Повз Гусєва. Антон, проти нього номер 21. І Миронов за ту неточність зараз виправився, забрав м'яча в суперників, розігнав цю атаку, віддав на Гаркавенка. Гаркавенко перед голкіпером. Віталій Шаповалов по сигналу для Авангарда зі штрафного направо. Дмитро Іванчук добиває від партнера. AZHI-DAHAKA SKY блокує, ну і зараз до контратаки. Проходить, прокинув м'яча у ліву бровку. Мчать суперника назад. Удар. Зараз йде ще на передачу. Вже Шаповалов між доходить. Далі до штрафної зони. Дмитро Іванчук. Перед ним голкіпер. Повертає Іванчук, удар від Шаповалова. Гусєв. Кот перед ним. Антон Гусєв проходить повз ногу суперника. Проти Миронов його не вже не омайнути. Віддає Олексій Миронов вперед передачу. Решетняк. Решетняк лівіше. Миронов, Олексій Миронов. Простріл на дальній. Там зовсім сам Решетняк, друзі. Забиває Ярослав зі стартом заключної хвилини першого тайму. На Миронова. Миронов низом. Кот вибиває м'яч вперед. Антон Гусєв, вийшов голкіпер. Трохименко. Трохименко. Трохименко наважиться на удар. Ільчук правого флангу. Ярослав на Кота. Кот виконує рішення прострільне. Ільчук. Ще одна дія за ним у штрафній зоні. Іванчук наткнувся на Миронова. І зараз, ну, друзі, шорти непоганої якості у Олексія Миронова. Тут як за них не прихоплюй. На щастя. Миронов. Чи відбудеться ще один удар? Стаднік, друзі, проходить на Пархомчука, переслідує Кот Олексій Пархомчук. І він покотив далі на партнера, тут вже заправляє у ворота. 31 хвилина, гол від Авангарду.
Каскай. Увів на Уса. Вигоднер той влучає по опоненту на власну м'яча Скоцію. Іванчук. Ривок лівіше залишає тут Гусєву. Проходить обіграш між ними. Ну і Дмитро Іванчук. Дмитро Іванчук простріли. Доправляє м'яча у ворота Сергіюс. Сергіюс добиває м'яча в сітку. 2-1, друзі. 34 хвилина. Сорокін. Гусєв вчить підтримати друзі і одержує передачу. Тільки трохи не від Сорокіна, від Сергія Уса. Звісно, Сергій Ус створив ці умови для Гусєва, який доводить Шаповалов пробиває. Страхує ворота Владислав Гаркавенко. Розпочинає нову атаку від AZHI-DAHAKA SKY він. Миронов. Миронов під ліву Миронов. Удар справляє. Ільчук. Низом ліворуч. Вигоднер. Вигоднер набрав, віддав на Антона Гусєв з лівої. Встигає заблокувати удар суперник. Владислав Гаркавенко. Стандарт. Виконуватиме дев'ятка для Авангарда. Цей кутовий.